Няв? Не лякайтесь. Я проведу вас у глибини вашого розуму. Ви входите у світ нескінченних можливостей, але в той світ, де можливості визначаються вашими друзями, страшно. Так і має бути. Час зіграти у «Розділи кімнату». Завершіть сценарій на ваших пристроях. Приготуйтеся, бо зараз буде кохання з першого байту. Ви відчайдушно самотні. Розумію, це важко уявити. Є новий застосунок для знайомств, який гарантує, що ви знайдете свою половинку. Щоб налаштувати обліковий запис, вам потрібно завантажити це. Чи зареєструєтеся ви? Погляньте своїми очима на свіжий бриз. Ваш лікар застерігає від носіння ваших звичайних трусів. Чому завжди вони винні? Натомість ви повинні носити це або взагалі нічого. То ви будете ходити голяка?
Суперподіл. Мм.
Ось це я люблю називати найкращий ворог людини. Ваша собака була викрадена лиходієм. Круела де Віль. Щоб повернути її цілою, вам треба зробити це. У вас є двадцять чотири години. Чи ви зробите це? Ми дійшли до вирішального вибіру. Кожен гравець отримає новий тип сценарію. Напишіть варіанти, які б обрали не всі. Чи справжня медицина вас підвела, але окультизм пропонує вам зцілення. У вас буде ідеальне здоров'я, якщо ви одружитесь з козою або зробите це. В якому ритуалі ви візьмете участь? Тільки не треба вдавати, що ви надто велике ЦБ, щоб одружуватися із цапом. Тепер перейдемо до чогось іншого. Ви змушені підписати свою матір на автоматичний телефонний спам. Вона отримуватиме регулярні дзвінки зі служби знайомств для свінгерів або від цього. Який телефонний спам ви увімкнете своїй мамі?
Можливо, ви не так добре її знаєте. Ви живете у постапокаліптичній пустці. Ви можете приєднатись до банди, яка відома крадіжками дітей, або до тієї, яка відома цим. До якої постапокаліптичної банди ви приєднаєтесь? Головне, що ви знайшли однодумців. Все йшло до цього моменту.